На пам'ять вчать твої вірші у школах непримінно. Там вчать Кавказ і Катерину, Гамалію, заповіт, рвуть на майданах ланцюги кайдани. Ми горді тим, що тебе знає світ.
В сучасній війні Росії проти України, коли війна йде не за територію, війна йде за знищення ідентичності. Шевченко – це та людина, яка сформувала ядро української ідентичності, тому це для нас важливо. І оце, знаєте, таке життєтверздуюче, що діти малюють, а не те, що робить Росія, що руйнує. І ми хотіли саме так прикрасити Шевченка, щоб показати, що він там десь всередині, він прихований.
Дуже вам дякуємо.
Дуже актуальним, здається, заповіт, якраз, який був щойно озвучений, тому що ми маємо розуміти, що одні покоління будуть жертвувати собою, як це зараз відбувається, заради майбутнього інших поколінь.
Ви найкращі. Будь ласка, не забувайте ніколи всіх наших видатних творців, які все своє життя і навіть після життя борються за нашу Україну.
І війна річ така, що вона може бути тривалою.
Постійно допомагайте нашим воїнам, допомагайте нашим пораненим воїнам, допомагайте тим людям, які сумними рядами.
Ми маємо розуміти, що ми високу ціну заплатимо за те, щоб просто бути українцями і зберегти свою державність.
Він перший, незважаючи ні на що, писав про таке, що у нас до цього дня мурашки йдуть. Він вважав, що підійметься Україна, але буде дуже важко, дуже крові буде багато.
Так, ще двоє, ще двоє, ще двоє. Дівчата, хлопці.
І це ще не кінець. І ми повинні підтримувати як Харків, як Україну, Шевченка, ну всіх нас разом.
Так, ну що, друзі, давайте.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково.